Сьогодні у Галицькому районі урочисто вшанували представників найгуманнішої у світі професії, тих, хто, не жаліючи зусиль і часу, приймає на себе важкий тягар людського болю і страждань, оберігає найцінніше, що є у людини – її життя. Адже здоров'я нації є базовою умовою нормального розвитку країни, її благополуччя. Далі про святкування у репортажі наших журналістів.
В усі часи професія медика є однією з найблагородніших, адже саме людям у білих халатах випали честь і обов'язок зберігати, захищати, підтримувати і повертати безцінний дар життя. Тож сьогодні напередодні Дня медика у Галичі відбулася святкова урочиста зустріч, де лунали найкращі слова привітань. І з першим словом до своїх колег звернувся головний лікар Центральної районної лікарні Мирон Матейко.
Здоров'я – це безцінний дар, який дає людині природа. Ми стоїмо на варті цього дару, у ваших руках здоров'я, а іноді і життя людей. Медичний працівник набагато більше, ніж просто професія. Будь-яку пору року, дня і будь-яку годину ви виконуєте свої обов'язки.
Головний лікар Центральної районної лікарні коротко доповів про роботу і досягнення колективу протягом року, наголосивши, що згідно рейтингу Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації протягом чотирьох останніх років район займає третє рейтингове місце серед лікарсько-профілактичних закладів області. Також не оминув і проблеми, які існують на даний час, і висловив своїм колегам найщиріші вітання.
Залишайтесь мудрими, милосердними, тоді вас супроводжуватиме повага і вдячність пацієнтів. Міцного здоров'я вам, без якого не милі всі інші справи, радості від кожного прожитого дня, душевної рівноваги, гармонії в усьому, родинного благополуччя, добробуту, гараздів, невичерпної енергії у вашій нелегкій, але такій потрібній людям професії. Святом вас!
Медичних працівників, які присвятили своє життя нелегкій та відповідальній, а водночас найгуманнішій і благородній професії, вітали очільники районної влади.
Ми гордимося нашими галицькими лікарями і надіємося, що ця добра школа, яка була колись і в минулому, і в педіатрії, і в хірургії, зараз вона також відновлюється. Ми буваємо на нарадах підсумкових з участю керівництва Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації і бачимо, що все-таки, якщо разом спільно працювати, і влада, і медицина, я маю на увазі фахівці, і керівники медичної галузі, і лікарі, то в нас буде успіх. А найбільший успіх – це є здоров'я наших людей.
Дозвольте мені від депутатського корпусу, від Галицької районної ради щиро вітати вас святом, побажати перш за все міцного здоров'я, вдячності від ваших пацієнтів, щоб їх було якомога менше хворих, а якомога більше людей приходили радитися. Бо лікар – це так, як священник, йому треба розказати все. Тобі, тоді лікар зможе щось тобі порадити.
Щоб у вас удома було все якнайкраще, бо коли у вас буде все добре вдома, тоді ви на роботі будете віддаватися всі свої сили кожному своєму пацієнту, від найменшого до найбільшого. Свято вас, всього найкращого!
За високий професіоналізм та з нагоди Дня медичного працівника було нагороджено кращих медичних працівників району грамотами та грошовими винагородами від голів райдержадміністрації та районної влади, Центральної районної лікарні та профспілкового комітету медичних працівників району. Грамотою Міністерства охорони здоров'я України нагороджено заступника головного лікаря Центральної районної лікарні Любомиру Водославську. І ще ці побажання медичним працівникам від наших мешканців.
Медикам бажаю щастя, здоров'я. Хай вони теж будуть здорові і нам допомагають бути здоровими.
Процвітання, щоб надавали свою медичну допомогу людям вчасно і правильно. Ну, всього їм найкращого.